Зараз хочу подивитися результат. Ось ці плющі я теж укоріняла у вересні, таким же способом, як в попередньому відео показувала, з такою пластмасовою кліпсою, ну, ємкістю з ґрунтом, не знаю, як воно правильно називається. Зараз вже середина жовтня, місяць вони тут стоять. Я їх ставила на дорощування в теплиці. Зараз спробую подивитися, що тут наросло. Неправильна назва, просто контейнер від професора Сонета, а так це Golden Marco. Такий красень з жовтою варігатністю і заокругленими такими хвилястими краями на листочках. Так. Ну, небагато, зовсім небагато. Весною то гарно наростає, знову він буде стояти. Так, який би ще перевірити. Ну, ось цей перевірю. Теж один з моїх улюблених. White King. Так, ой. Якісь звірюшки. Так, так, так. Теж ось маленькі. Теж буде продовжувати стояти в теплиці. Не буду закаляти. Зараз наступний. Так. Да, весною, звичайно, набагато все краще. Теж мало. Теж мало. Ну, хоч якийсь сорт. Гарно вкорінився. Так, а ну-ка візьмемо Golden Jude. О! Golden Jude гарне коріння. Так. Цей трошки позакаляю до морозів на дворі. Так. Зараз Міленіум перевіримо. Міленіум ось теж гарна коренева. Так, теж позакаляємо.